Привіт! В цьому відео я поділюся з тобою своєю системою, яка допомогла мені вийти на стабільний дохід в таргеті від 1500 доларів щомісяця. Завдяки цій системі я навчилася і змогла знаходити класних платоспроможних клієнтів. Я зрозуміла, як робити класні кейси і, найголовніше, як давати результат клієнтам, як з ними комунікувати, щоб вони продовжували співпрацю далі. Але давай спершу познайомимось з тобою, і я розповім, чому тобі потрібно додивитися це відео до кінця. Мене звати Оксана Герус, і я 3 роки як практикуючий таргетолог. Маю досвід в різних, абсолютно різних нішах, від комерційних магазинів одягу до нерухомості та інфобізу. Також я маю дуже багато класних кейсів. Наприклад, в інфобізі я привела більше 350 цільових заявок за $100. А в комерції показник ROAS, окупність рекламної кампанії, дорівнює 773%. Зараз бюджет на рекламу моїх клієнтів стартує від $500 на місяць. Але так було не завжди. Тому давай трішки повернемося в часі, а ти обов'язково додивляйся відео до кінця і тоді зрозумієш, чому ця система працює. Як все починалося, бо насправді не все було завжди так гладко. У мене й були розсилки, які не давали результату. Були клієнти, які зливалися і зупинялися на повідомленні просто «я подумаю». І місячні співпраці – це, напевно, найболючіша моя тема через те, що коли ти вивчаєш нішу, сферу, бізнес клієнта, коли ти готуєш для нього круту стратегію, коли ти даєш йому результат, і найгірше, не просто коли він завершує співпрацю через місяць, навіть якщо результат був, а коли співпраця завершилась, а твої зв'язки використовуються, бо вони давали результат. А ще я боялася підняти чек для тих клієнтів, з якими я вже співпрацювала, і для нових, бо думала, що тоді ніхто не захоче зі мною працювати, а нових я не знайду. Якщо тобі це знайомо, то дивися далі. Як так сталося, що зараз мій дохід стабільно більше 2000 доларів? Запис на послуги місяць наперед, а до співпраці повертаються навіть ті клієнти, яким я не дала результату в перший місяць співпраці. Власне, на екрані ви зможете побачити скріни цих повідомлень. І найголовніше, клієнти готові платити більше та чекати співпрацю зі мною. Як мені вдається закривати 8 з 10 клієнтів, і середній LTV клієнта це є близько 12 місяців.
В цьому відео я поділюся саме своєю системою, яку вибудовувала 3 роки, яка допомогла мені масштабуватися в доході в декілька разів. Важливо, що ви також зможете застосувати її у свою роботу, заробляти від 1500 доларів вже в наступному місяці. Але для цього необхідно обов'язково додивитися відео до кінця, бо тут я все розповідаю на прикладах, як робила я і як ви зможете це все просто взяти і використати в себе в своєму випадку, і також вийти на стабільний дохід на класних клієнтів. Давайте розпочнемо з цифр. Середня зарплата таргетолога в Україні – це є близько 25 тисяч гривень. Звичайно, все залежить від вашого досвіду, від кейсів, від вашого підходу до роботи. І, звичайно, що якщо ви початківець, то оплата проекту, першого проекту, буде 50% від вартості, це близько 200-250 доларів. Але всі наступні проекти вже будуть по повній вартості. Що нам потрібно для того, щоб стабільно заробляти 1500 доларів? Це є 3-4 клієнти по 400-500 доларів. Чи можливо вести в місяць і знайти тих 3-4 клієнтів? Звичайно. Але як і де шукати тих клієнтів? Перше, з чого я рекомендую вам розпочинати, це є ведення експертного блогу, який буде приводити вам платоспроможних клієнтів. Звичайно, є багато способів пошуку клієнтів, але із блогу до вас завжди будуть приходити найлояльніші, прогріті клієнти, які вже розуміють, що ви класний експерт, розуміють, як з вами співпрацювати, розуміють умови вашої співпраці. І їм не треба доводити, що ви круті, чи що ви дасте там результат, вони вже до вас прийшли за вашими послугами. І погодьтеся, не так страшно називати суму 400 і більше доларів за свою роботу, коли ти знаєш, що в тебе в Діректі вже є 4-5 запитів і ще до кінця тижня буде по одному. І якийсь з тих запитів ти точно закриєш на таку суму, як ти захочеш. Саме тому на своєму наставництві я вчу правильно упаковувати блог експерта, вчу доносити сенси та упаковувати ті кейси, які будуть потім приносити вам ще і ще клієнтів на високі чеки від 400 доларів і більше. Наприклад, Лєра прийшла до мене на наставництво як SMM і хотіла розібратися з таргетом, щоб надавати повний комплекс своїх послуг і заодно збільшити чек з одного клієнта. В результаті Лєра, виконуючи всі завдання з мого наставництва, по суті, з нуля в таргеті, за час наставництва Лєра знайшла, увага, 5 клієнтів за час наставництва. І ці клієнти були не лише з України, вони були із Європи. І Лєра молодчинка, вона давала їм круті результати, тому вони продовжували з нею співпрацю.
Наступний елемент моєї системи, який особисто допоміг мені, це є розібратися в стратегіях реклами. Дуже мало де нам розповідають, дуже мало на яких навчаннях нам розповідають, що насправді є не одна стратегія лупити всі аудиторії і лупити всі креативи, так, є насправді декілька стратегій, яких потрібно використовувати, обирати відносно виду бізнесу, відносно підходу бізнесу до роботи, і тоді ця стратегія буде давати результат. Глибокий аналіз та сегментація аудиторії, вони дають змогу обрати ту стратегію, яка буде працювати в даному бізнесі, так? Чи це комерція, чи це є б'ютіки, чи це є експерти, продаж інфопродукту. До кожного з тих ніж є свої стратегії. І потрібно розуміти, що несе з собою ця стратегія, так? Який шлях клієнта до результату, і тоді ви зможете отримати результат. Бо якщо ви оберете неправильну стратегію, не зможете вчасно її побачити, зрозуміти, де ваша помилка, ви зільєте цього клієнта, ну і в результаті зільєте його бюджет. Прийдеться шукати нового клієнта, а це не дуже ок. До речі, на наставництві ми відразу вивчаємо, які є види стратегій, коли яку краще буде використати. Відповідно до роботи з холодними, гарячими клієнтами складаємо roadmap клієнтів під кожен бізнес, тобто які етапи продажу проходить клієнт і як ми це можемо інтегрувати в нашу стратегію, щоб отримати кращий і більший результат. Від цього залежить конверсія ваших запитів в продажі. Я даю своїм учням готові таблички, які вже мають готову структуру та зменшують час на аналіз самої аудиторії, і, відповідно, їм потім легше складати ті самі стратегії, які будуть працювати. Збільшення LTV клієнта. Це є, я вважаю, що це є моя найсильніша сторона, бо дуже рідко ті клієнти, які до мене приходять тепер, на початку це було не так. На початку я не могла зрозуміти, чому всіх успішний успіх, чому у всіх все так класно, круто, а в мене тут проекти не йдуть і вони по місячній співпраці. А зараз дуже мало, насправді, яких клієнтів приходять до мене і працюють лише місяць. Переважно всі клієнти зі мною в довготривалий період, вони довіряють мені, вони не питаються за кожним центом, так, вони знають, що я на їхній стороні і я обов'язково їм принесу той результат, на який вони розраховують, який ми обговорювали на початку. А чому це важливо? Дуже круто, коли у вас є запити, так, звичайно, що це класно, але набагато краще працювати з одним клієнтом довгий період часу.
Чому? Бо ви вже знаєте його бізнес, ви знаєте, що там працює, що там не працює. А якщо це кожен раз новий клієнт, ви кожного разу вивчаєте новий бізнес, вивчаєте схему їхньої роботи, вивчаєте, що можна покращити, так, де, щоб зробити кращий результат і так далі. А продовжуючи співпрацю, в результаті ви будете мати більш стабільний заробіток, стабільність в доході, без касових розривів, та й працювати вдовгу простіше, чим щоразу вигадувати велосипед з новими клієнтами. Але тут потрібно врахувати, якщо ви працюєте з клієнтом вдовгу, ви даєте йому результат, бо інакше клієнт не буде працювати з вами вдовгу, то рано чи пізно клієнт захоче масштабуватися, він буде готовий збільшувати бюджет на рекламу, щоб отримувати більший, кращий результат, тобто більший дохід, і це логічно. Але збільшення бюджету не завжди дорівнює кращому результату, більшому результату. Переважно навіть при збільшенні бюджету X2, X3 ціна за заявку росте і результат, відповідно, ще гірший, ніж був на тому нижчому бюджеті. Тому нам потрібно знати, розуміти, як аналізувати, як робити аналітику реклами, які показники потрібно аналізувати і що з ними робити, бо мало вміти аналізувати CTR, CPM, треба розуміти, що вони нам дають. Це основа таргету. Без аналітики, без розуміння реклами, розуміння аналітики ви не будете знати, що працює, а що не працює, що варто змінити, щоб отримати кращий результат. Я розповідаю своїм учням, як робити звітність для клієнта і в першу чергу для себе, щоб відразу з цифр, з цієї таблиці ви розуміли, що у вас не так, де є оця просадинка в рекламі і що потрібно виправити. Найголовніше, ви будете розуміти, для чого, який показник ми аналізуємо і що він означає. Як вибудувати правильну комунікацію, як пояснити клієнту, що отут в нас просадка, отут нам потрібно тут допрацювати, так? Тобто інколи буває, треба пояснити, що це не реклама фігова, а що це там недоопрацювання директ-менеджера, чи там нам треба щось покращити на сторінці. І з клієнтом треба обов'язково вміти спілкуватися. У вас мають бути відносини партнерів, але має бути ось ця межа. Дружба і партнерство. Ви не найманий працівник, ви вкладаєте договір про співпрацю, тобто співпраця. Ви не його працівник, ви співпрацюєте, ви даєте цьому клієнту результати, ви даєте продажі. Потрібно вміти ставити оці межі, але водночас залишатися в хороших стосунках.
Хочу вам навести ще один приклад своєї учениці. Настя, вона прийшла до мене на наставництво вже з базовими знаннями. Тобто вона вже вміла налаштовувати таргет, в неї був один клієнт, це були знайомі з ніші нерухомості, до речі, що немало важливо, бо це доволі важка ніша, я мала в ній досвід. І коли в тебе там коштує якась сумочка 5 тисяч гривень, і коли в тебе квартира за 60 тисяч доларів, це є різниця. Тому Настя молодець, але бюджет в цій ніші також був малий, вона не могла донести до клієнта, що бюджет потрібно піднімати, відповідно, була просадка в комунікації. Тому і кейсу в Насті не було, і знайти нового клієнта, відповідно, без кейсу вона не могла. В результаті Настя почала ведення свого блогу. Вона знайшла клієнта, з яким працює вже декілька місяців, навіть після наставництва клієнт продовжує з нею співпрацю. Вона має стабільний дохід, так, бо має стабільних клієнтів, і знає, яку стратегію використовувати, як аналізувати рекламу, щоб покращити показники. І хочу тут зауважити, що цей клієнт, який прийшов до Насті, там також не сталося ніякої магії, в них на початку не йшла реклама, так? Але вона знала, що їй потрібно покращити, вона знала, коли і як їй змінити стратегію, щоб був результат. І, користуючись можливістю, я хочу запросити тебе до себе на наставництво, де за 2,5 місяці завдяки моїй системі ти знатимеш, що тобі робити, щоб не шукати клієнтів, а щоб вони шукали тебе. Що ти отримаєш в результаті після наставництва? Перше, це є блог, який генерує заявки на співпрацю. Вміння створювати працюючі стратегії, розуміти, коли яку стратегію потрібно обрати, в якому бізнесі, яка стратегія буде краща для якого бізнесу. Розуміння, як працювати з клієнтом вдовгу, як робити аналітику реклами, як її масштабувати. Ти будеш чітко, класно розумітися в показниках реклами і що вони означають. І найважливіше, в тебе буде впевненість в своїх знаннях, в своїй роботі і в тому, що ти зможеш дати результат клієнту. І, відповідно, ти зможеш продавати співпраці, закривати співпраці на чек від $300 і більше. Тому, якщо ти пройшла базове навчання, але ти не впевнена в своїх знаннях, тобі важко закривати клієнта і ти не можеш через це підняти свій чек та стабільно заробляти, то заповнюй анкету в посиланні під відео. По-перше, всі, хто переглядає це відео, отримають найвигіднішу ціну.
По-друге, це єдина можливість дізнатися умови і деталі навчання. А перші 5 людей, які заповнять анкету, отримають не просто зідзвон зі мною, а повноцінну стратегічну сесію, де ми поговоримо про вашу ситуацію зараз та як вам досягти вашої мети. Важливо, заповнення анкети не заставляє тебе купувати моє наставництво. Це лише гарантія того, що ти отримаєш найвигіднішу пропозицію ціни. Тому заповнюйте анкету в посиланні під відео, я буду рада з вами поспілкуватися, обговорити вашу ситуацію та те, як ви можете дойти до своєї мети вже з наступного місяця. Па-па-па-па!